Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, де ви можете за необхідності отримати архівну довідку про народження, одруження, розлучення чи смерть, куди необхідно звертатися. Якщо термін реєстрації акта цивільного стану не перевищує 75 років з дня його укладення, в такому випадку вам потрібно звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану за вашим місцем проживання і надіслати письмовий запит, тому що всі ці документи, про які тільки що говорила, свідоцтво про народження, одруження, розлучення та смерть, 75 років зберігаються у відділах державної реєстрації актів цивільного стану в РАЦСах. Якщо ж пройшло більше ніж 75 років, в такому випадку вам потрібно буде вже звернутися до Державного архіву, щоб отримати дані документи відповідної області, або ж архіву міста Києва. Те саме стосується і довідок про заробітну плату, коли ви виходите на пенсію, або якщо вам потрібно якийсь підтвердити період, вам потрібна підтверджуюча довідка, підтвердити період трудової діяльності, ви так само звертаєтесь до підприємства, установи та організації. Вона не працює, значить, в такому випадку звертаєтесь до правонаступника. Якщо правонаступника вже немає, значить, шукаєте документи і, відповідно, звертаєтесь до архівів, тому що чинним законодавством України передбачено, що такі документи мають зберігатися протягом 75 років в архіві. Якщо в архівах немає, ви можете залучити двох свідків, які будуть підтверджувати ваші періоди трудової діяльності, або ж, якщо і немає свідків, тоді в судовому порядку. Через суд ви зможете дані періоди вашої трудової діяльності зарахувати до вашого стажу, і, відповідно, це дозволить вам в подальшому вийти на пенсію.